Що я хотів би сказати після пройдених ста п'ятдесяти кілометрів? По ідеї, я би зараз мав відчувати радість. Але радість я відчував, коли випливав на кораблі з дому і зустрічав світанок. Коли по дорозі зустрів людей в барі, які кликали мене випити з ними. Коли я дійшов до кемпінга після п'ятдесяти кілометрів ходьби. Коли жіночка годувала мене. Коли я нарешті доходив до магазину і міг купити собі воду. Коли я прийшов в готель, помився нормально, відпочив, <laughs> подивився телевізор. Сьогодні, коли я побачив ці всі краєвиди, це ні з чим не можу зрівняти. Але сумно мені через те, що зараз я просто їду додому, і завтра я вже мушу знову йти на роботу, і все почнеться заново. Робота, дім. Нам приносить радість не ціль, до якої ми йдемо, а шлях до неї. І от мій шлях закінчився. Але це буде ще одна історія в моєму житті, яку я ніколи не забуду. Але кінець одної історії — це початок другої. Так що я думаю, що я полюбе придумаю щось нове. Мені дуже приємно, багато людей писало, що цікаво дивитись, спостерігати за цим походом. Не думав, що так буде. Всім дякую, хто писав, хто дивився. Ноги дуже сильно болять. На ногах мозолі великі зробилися. Ще я хочу сказати за кемпінги. Я раніше завжди казав, що я не буду там ночувати. Мені не подобалась сама ідея. Але коли я там прийшлось побувати, я поміняв свою думку, мені дуже сподобалось. Коротше, кемпінги прикольна штука. Думаю, що буду часто там зупинятися. Сильно не скучайте, я скоро придумаю щось нове. Я вам скучати не дам. Тепер уже точно ні. Мені сподобалось дуже сильно. Побачимось.